Вітаємо у вікторині «Просте питання». Як добре ви знаєте своє тіло? Перевірте себе, відповівши на ці 30 запитань. Яка найбільша кістка в людському тілі? Велика гомілкова кістка, лопатка чи стегнова кістка? Вірно, це стегнова кістка. Скільки м'язів у людському тілі? 310, 470 чи 650? У людському тілі майже 650 м'язів. Який найбільший орган людського тіла? Мозок, шкіра чи легеня? Це шкіра площею близько 2 квадратних метрів. Який орган зображено на фото? Це селезінка. Який орган відповідає за детоксикацію крові? Печінка, нирки чи серце? Це печінка. Як називається найменша кістка в людському тілі? Куприк, п'яткова кістка чи стремінце? Це стремінце, її розміри не перевищують 3,5 мм, а вага 2,5 мг. Яка функція мітохондрій у клітинах? Кровотворення, пігментація чи виробництво енергії? Вірно, це виробництво енергії. Як називається ця кістка? Це таз. Яка частка води у мозку людини? 56%, 85% чи 95%? Частка води у мозку близько 85%. Яка група крові є універсальним донором? Перша, друга чи четверта? Людина з першою групою крові є універсальним донором. Який орган людини виробляє кров? Серце, селезінка чи підшлункова залоза? Вірно, це селезінка. Яка довжина кишечника? 5, 7 чи 12 метрів? Довжина кишечника 7 метрів. Як називається ця частина руки? Це передпліччя. Яка частина ока регулює кількість світла? Зіниця, повіка чи кришталик? Це зіниця. Скільки хребців у шиї людини? 6, 7 чи 8?
В шиї людини є 7 хребців. На скільки запитань ви відповіли? Напишіть в коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Який орган має здатність відновлюватися? Мозок, кишечник чи печінка? Це печінка. Скільки пар хромосом у людських клітинах? 22, 23 чи 24? У людських клітинах 23 пари хромосом. Як називається ця кістка? Це груднина. Яка кількість зубів у повному наборі дорослої людини? 28, 32 чи 34? Правильна відповідь – 32 зуби. Яка частина мозку відповідає за почуття гумору? Лобова, тім'яна чи потилична? Тім'яна частина мозку важлива для емоцій та почуття гумору. Які клітини зображені на фото? Жирові, хрящові чи нервові? Це нервові клітини. Як називається ця частина кишечника? Це апендикс. Що постійно росте? Очі, ніс чи мозок? Ніс людини росте усе життя. Скільки пар ребер в людини? 8, 10 чи 12? Людина має 12 пар ребер. Який гормон регулює рівень цукру в крові? Інсулін, адреналін чи холестерин? Це інсулін. Яка частина мозку відповідає за рівновагу? Мозочок, стовбур мозку чи спинний мозок? Це мозочок. Як називається цей орган? Це сечовий міхур. Скільки кісток у тілі дорослої людини? 193, 206 чи 247? У тілі дорослої людини є 206 кісток. Чиє ДНК співпадає з людським на 50%? Шимпанзе, дельфіна чи банана?
ДНК банана та людини співпадають на 50%. Яка сумарна довжина нервів дорослої людини? 12 км, 27 км чи 75 км? Близько 75 км. Яке питання було для вас найскладнішим? Напишіть в коментарях та не забудьте підписатися на канал, щоб ми й надалі створювали цікаві вікторини. До зустрічі!